В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Наслідки ворожої ракетної атаки у Дніпропетровській області. ка пе «Теплоенерго» оснащене ста дев'яноста трьома дизельними генераторами на випадок відключень світла. Заборгованість за воду у двісті тисяч гривень. У Дніпрі відрізали від водопостачання п'ятнадцять квартир. Ворог вдосвіта атакував Дніпро та Синельниківський район. Понад сто п'ятдесят будинків пошкоджені. Двоє людей постраждали. Моїм колегам вдалося поспілкуватися із мешканцями, чиї оселі постраждали. Деякі з них непридатні до життя, тож люди залишаються без даху над головою і вимушені шукати нове тимчасове житло.
Я проснулася від того, що на мене летить вікно. На мене летить вікно, я його якось так, я не знаю, як машинально откинула рукою. Поруч спала дитина, дивлюся, він накритий одіялом. Я його підскочила до нього, його в одіяло, і чоловік до нас теж на карачках приповз. І вибігли ми всі в коридор, уже потім одівалися, як то кажуть, в коридорі.
Наша знімальна група повернулася із Синельниківського району і вже готує матеріал з місця ворожої атаки. Тільки-но він буде готовий, ми покажемо його у випуску. Не перемикайте. Лікарня з Дніпропетровщини евакуюється до Полтавської області через наближення фронту. Керівництво медзакладу звернулося з проханням розмістити їхню установу в селищі Градизьк. Депутати селищної ради одноголосно підтримали це рішення. Про це повідомив голова громади Мирослав Носа. Лікарню розмістять у триповерховій будівлі Центру первинної допомоги, а медичному персоналу громада надасть житло.
Стоїть задача зберегти не тільки лікарню, а й спеціалістів. Звичайно, я попередньо, як керівник громади, погодився, що ми виступимо базою, тим паче у нас немає вторинної медицини. Сьогодні на сесії депутати підтримали таке звернення вже одноголосно, тобто всі за те, щоб лікарня Петропавлівська з Петропавлівської громади переїхала у Градизьку громаду.
У Дніпрі на перетині вулиць В'ячеслава Чорновола та Філософської сталося Д Т П. Легковий автомобіль «Форд» зіткнувся із тролейбусом. Громадський транспорт їхав по головній дорозі, а водій «Форду» не надав йому перевагу у русі, внаслідок чого і сталося зіткнення. Постраждалих немає. Застрелив суперника та поранив жінку у Дніпрі. В Самарському районі міста сорокашестирічний підозрюваний приїхав до будинку знайомої, де застав іншого чоловіка. Під впливом ревнощі він відкрив вогонь із мисливського карабіна, зробивши понад десять пострілів. двадцятиоднорічний хлопець загинув на місці, а жінка отримала поранення. Зловмисник намагався втекти, проте поліцейські затримали його на набережній Перемоги. Під час обшуку автомобіля вилучили гранати, димові шашки, ножі та зброю. Затриманому повідомили про підозру. Триває слідство. Готель «Парус» у Дніпрі – тридцятидвоповерхова багаторічна недобудова, яку знають далеко за межами міста. Ця радянська конструкція не лише псує міський пейзаж, а й несе реальні загрози. Тут нерідко відбуваються самогубства. Недобудова, наче обмазана медом, приваблює підлітків та охочих на, на, насититися адреналіном. Втім, нагальне питання полягає у багаторічних судових баталіях між Дніпром і компанією «Ромбус Приват», яка придбала будівлю ще у дві тисячі п'ятому році. Як ця зареєстрована на Кіпрі компанія продовжує кошмарити Дніпро, знають наші журналісти.
Будівництво готелю «Парус» почали у середині сімдесятих. Будівля повинна була символізувати радянську міць. Втім, з часом роботи скорочувались, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому зовсім припинилися. Через десять років хмарочос купляє приватне підприємство «Ромбус Приват», засновниками якого є компанія, зареєстрована на Кіпрі. Кінцеві бенефіціари – це фізичні особи Гордієнко Андрій та Хрипков Сергій. За умовами контракту покупці повинні були добудувати готель за п'ять років.
Ще двічі було укладено договір про зміни та подовжено строк виконання умов договору. І саме останньою датою завершення будівництва було визначено шістнадцяте восьме двадцятого року. Проте на протязі п'ятнадцяти років приватне підприємство «Ромбус Приват» так і не закінчило будівництво.
У дві тисячі двадцятому році компанія «Ромбус Приват» через суд домоглася продовження строків ще на сім років. Однак міська рада оскаржила це рішення, після чого подала позов про повернення готелю та земельної ділянки в комунальну власність міста. Це врешті вдалося.
Також необхідно <clears throat> зазначити, що податковою службою було здійснено перевірку стосовно повноти сплати орендної плати за вказану земельну ділянку.
на якій розташований готельний комплекс «Парус». Було складено податкове повідомлення рішення на загальну суму двадцять дев'ять мільйонів.
У лютому дві тисячі двадцять другого року «Ромбус Приват» відкриває кримінальне провадження щодо можливого незаконного заволодіння земельною ділянкою та готельним комплексом «Парус». У жовтні суд наклав арешт на об'єкти ділянку, однак апеляційний суд згодом це рішення скасував. Водночас податкова служба виявила заборгованість приватного підприємства у розмірі понад двадцять дев'ять мільйонів гривень за оренду земельної ділянки. Борг до бюджету досі не сплачено.
Після того, як прокурорам не вдалося накласти арешт на об'єкт та земельну ділянку, вони призначили експертизу щодо технічного стану даного об'єкту незавершеного будівництва комплексу «Парус». На сьогодні триває досудове слідство.
Результати технічного звіту нині очікують. Втім, «Ромбус Приват» має проблеми не лише з будівництвом «Парусу». У дві тисячі п'ятому році була орендована також земельна ділянка на житломасиві «Сокіл» для будівництва торгівельно-розважального комплексу. Історія повторюється. Компанія знову порушила умови договору, не завершила будівництво, не сплачувала орендну плату та не переглядала її розмір. Ба більше, тут було вирито котлован, який заповнили водою, що призвело до намокання ґрунту та створило загрозу зсуву.
Згідно цього договору, який був укладений на двадцять п'ять років, п'ять років надавалося для будівництва та проєктування, а двадцять років для експлуатації багатофункціонального торгівельно-розважального комплексу з паркінгом.
Міська влада неодноразово зверталася до власників із вимогою забезпечити безпеку для людей, але безрезультатно. Борги за оренду цієї ділянки сягнули вже понад п'ятдесят чотири мільйонів гривень. Валерія Девятко, Костянтин Кесар, DniproTV.
У Дніпрі викрито поліцейського на хабарництві. Як повідомила Дніпропетровська обласна прокуратура, начальник сектору превенції за винагороду обіцяв громадянці відкрити провадження щодо її чоловіка за вчинення домашнього насильства. Правоохоронця підозрюють у зловживанні впливом. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. А на Нікопольщині правоохоронці викрили шахрая, який ошукав літню жінку, яка пересувалася на ходунках. Чоловік скористався ситуацією, визвався допомогти донести сумки. Заволодів грошима, телефоном та іншим майном жінки. Зловмисником виявився раніше засуджений за вчинення майнових злочинів сорокаоднорічний чоловік з Покрову. Слідчі повідомили фігуранту про підозру. Дві земельні ділянки, три квартири, приватний будинок та люксові авто. ес бе у затримали головного психіатра зе ес у, який за час повномасштабного вторгнення набув необґрунтованих активів на понад один мільйон доларів США. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу та накладання арешту на активи посадовця. Чоловіку загрожує до десяти років позбавлення волі.
Аварійні відключення світла не стають на заваді подачі тепла на об'єктах ка пе «Теплоенерго». Встановлено сто дев'яносто три дизельні генератори. Такі альтернативні джерела живлення допоможуть уникнути ризику розмерзання систем опалення в умовах довготривалих відключень світла. Більше про роботу генераторів розповість Артур Орел.
ка пе «Теплоенерго» постачає тепло дніпрянам навіть в умовах аварійних відключень. Так, одна з котелень міста понад тиждень була знеструмлена.
Дана котельня за опалювальний сезон була двічі знеструмлена і на довгий період. Тому ми були змушені використовувати генератор потужністю тридцять п'ять кіловат для того, щоб підтримувати тепло в гуртожитку і в навчальному, навчальному закладі.
Знеструмлення припали на новорічні свята з другого по десяте січня. У цей період підприємство було змушене працювати на генераторі, який потребує значних витрат на пальне.
Кожної ночі ми включали генератор, який працював від дванадцяти до чотирнадцяти годин. Генератор потребує на цей проміжок часу багато дизельного палива. Розхід палива на цей саме генератор тридцяти п'яти кіловат потужністю йде від шістдесяти до сімдесяти літрів дизельного пального.
Інша котельня опалює п'ятнадцять житлових будинків, лікарню та дитячий садок. Завдяки генератору підприємство зможе забезпечити теплом мешканців міста навіть за відсутності світла.
Встановлений генератор потужністю двісті кіловат, який в повному обсязі забезпечує потреби для роботи даного об'єкту в случаї відключення електроенергії на тривалий час. От, в декабрі місяці було застосовано цей генератор от, з аварійною ситуацією на підстанції. Десь в районі чотири-п'ять годин він працював в повному обсязі і забезпечив опаленням от, всі об'єкти, які отримують опалення від даного котельні.
Загалом на об'єктах ка пе «Теплоенерго» встановлено сто дев'яносто три дизельних генератори, які в разі відключень допоможуть уникнути ризику розмерзання систем опалення. Артур Орел, Борис Єфімов, Dnipro TV.
Заборгованість за послуги водопостачання та водовідведення в Дніпрі продовжує зростати. На кінець дві тисячі двадцять четвертого року сума боргу складає майже вісімсот мільйонів гривень. Через це Дніпроводоканал змушений відрізати боржників від системи постачання води. Цього разу відключили п'ятнадцять квартир у Шевченківському районі з боргом у понад двісті тисяч гривень. Як відновити послуги? Дивіться далі в нашому сюжеті.
Після обмеження водовідведення ми залишаємо абоненту акт про те, що виконані роботи в нього по його заборгованості особисто в двері.
У Дніпрі відключили воду у п'ятнадцяти квартирах на вулиці Данила Нечая, п'ять. Мешканці багатоповерхівки заборгували понад двісті тисяч гривень. Тому Дніпроводоканал змушений вживати надзвичайні заходи.
Спеціальним обладнанням перекривається вихід виключно із квартири каналізації. Водопостачання у споживача є, каналізація відсутня, тому йому важкувато буде користуватися водопостачанням.
На кінець дві тисячі двадцять четвертого року борг населення за водопостачання та водовідведення складав майже вісімсот мільйонів гривень. З кожним місяцем сума більшає. У комунальному підприємстві наголошують, попри це, намагаються йти на поступки кожному дніпрянину.
Ну, максимальні борги у людей є і сто тридцять тисяч гривень. У нас тут є на восьмому етажу далі квартира, і теж будуть сьогодні відключати. Ну і починаються ж, все ж залежить від самих людей. Ви розумієте, ці борги накопичуються не перший рік. Ми в основному працюємо з тим, які вже йдуть велика заборгованість.
Таке відключення від централізованого водопостачання боржників у дві тисячі двадцять п'ятому році перше. Аби повернути воду, мешканці мають звернутись до абонентського відділу, що на проспекті Богдана Хмельницького, п'ятдесят дев'ять, сплатити частину або всю суму заборгованості чи укласти договір реструктуризації. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.
Виробляв дитячі курточки в Лисичанську, а тепер ще й військову амуніцію у Дніпрі. З початком повномасштабного вторгнення Дмитро Косілкін ще понад місяць залишався з родиною на Луганщині, займався волонтерством. Однак через активні бойові дії довелося евакуюватися. Частину свого виробництва також вдалося перевести до Дніпра за державною програмою релокації. Наразі Дмитро розширює цех та продовжує масштабувати власну справу. Детальніше дивіться у сюжеті Аліси Антонюк.
У Лисичанську цех відшивав дитячі курточки. Втім, після релокації до Дніпра виробництво розширилось. Тепер тут виготовляють ще й тактичний одяг для фронту.
Такі от пончо. Це для військових, воно виконує і роль і як маскувальне, так і, в принципі, за захист від вологи. Ми майже одні з перших почали робити повністю водонепроникні пончо, які дали, ну, дали можливість максимального захисту.
Ще у Лисичанську дві тисячі чотирнадцятого року Дмитро Косілкін заснував свою власну справу бренд одягу Be Easy. Але тоді через бойові дії чоловік разом з родиною переїхав до Кам'янця-Подільського. Після визволення Лисичанська повернувся до свого рідного міста. Так як грошей не вистачало навіть на вбрання сину, вирішив сам відшивати якісний, проте доступний одяг.
Зробили спеціальну снігозахисну юбку, яка застібається, да, таким чином, що, в принципі, коли дитина падає в сніг, то сніг залишається під одягом і не попадає на внутрішню поверхню. Зробили ці лямки Freehands, які надають можливість дитині гуляти в торгівельному центрі і використовуючи куртку як рюкзак. І з того, що ми, в принципі, робимо по Це світловідбивні елементи.
Згодом бізнес став сімейним. Донька просувала магазин в інтернеті, син став моделлю бренду, а дружина зайнялася виробництвом одягу. Тож знає всі нюанси та характеристики тканини.
Тут, якщо придивитися, бачите, такі як клітинки. Це плетіння ріпстоп, яке запобігає розриву, якщо дитина зачепиться десь на горці. Там.
Завдяки плідній праці почали виробляти понад сорок дитячих курток щодня. Планували розширюватись, проте доля вирішила інакше. На початку повномасштабного вторгнення вимушені були знову тікати від війни до сусіднього Привілля.
Спочатку видавали ну, продукти, продукти харчування були, тобто ми знаходили, де, де, де взяти, потім по можливості привозилося це Привілля, була гуманітарна допомога із Австрії, і з інших міст.
Вже у квітні двадцять другого року через постійні обстріли родина вирішила переїхати до Дніпра. Не змогли й полишити свою улюблену справу, тож перевезли й підприємство. З приміщенням допомогли друзі, місцева влада також підтримала бізнес.
На, наприкінці двадцять третього року було започатковано створення такого форуму легкої промисловості. Це дає можливість, по-перше, спілкуватися, вирішувати, ну, певні питання, знаходити партнерів, ну, якимось чином просто розуміти, хто є на ринку, хто тобі може допомогти.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення до міста релокувалися понад півтори тисячі підприємств. Конференції, вебінари, нетворкінги, безкоштовні консультації, а також грантова допомога. Місто надає необхідну підтримку підприємцям, які змушені були змінити своє місце роботи.
Вони вдало працюють у Дніпрі, сплачують податки до міського бюджету Дніпровської міської територіальної громади.
Аліса Антонюк, Павло Черненко, Dnipro TV.
У Дніпрі провели тренінг для вразливих категорій населення. Його мета – навчання та працевлаштування жінок В П О, військовослужбовців, осіб з інвалідністю та матерів-одиначок. Захід організували жіночий центр працевлаштування спільно з Центром підтримки бізнесу Дніпропетровської міської ради. Діяльність таких центрів реалізується Фондом народу населення О О Н в Україні за фінансової підтримки уряду Данії та у партнерстві з громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення». Як жінці відкрити власну справу з нуля, дивіться у наступному сюжеті.
У Дніпрі з ініціативи жіночого центру працевлаштування відбувся тренінг для підприємиць, внутрішньо переміщених осіб, ветеранок і тих, що мають інвалідність. У нашому місті центр працює у просторі «Вільна». На його базі опанувати нову професію змогла і Валентина.
Давно хотіла щось такого цікавого навчитися, і була програма для дружин З С У, В П О, то я пройшла там навчання, отримала сертифікат, і потім з двадцять четвертого року я вже вирішила відкрити ФОП, щоб працювати по масажній реабілітації.
Чоловік Валентини служить в Зе Ес У з початку повномасштабного вторгнення. Вдома жінці не вистачало живого спілкування, і вона почала шукати однодумців, тоді ще не замислюючись про відкриття власної справи.
Я лишилася сама, і я розуміла, що треба щось діяти, щось робити. І саме, ну, саме важче, коли ти лишаєшся сам і якось от починаєш розуміти, треба шукати або жінок, або дітей, або десь працювати з такими жінками, щоб трошки адаптація психологічна своя вийти на рівень того, яка була до війни. Тому я коли взнала, що тут відкрилося, я одразу сюди прийшла.
Проводять тренінги та діляться своїм досвідом спікери з різних галузей. Вони надають бізнес-консультації, розповідають, як оформити ФОП та отримати гранти на відкриття власної справи.
Ми завжди поруч з підприємцями, ми завжди відкриті, ми завжди готові надавати інформаційно-консультативні послуги, проводити заходи для їх розвитку, розквітлення бізнесу, створення нових робочих місць і, як наслідок, поповнення бюджету Дніпровської міської територіальної громади.
Центр проводить навчання з можливістю подальшого працевлаштування жінок в б'юті-індустрії, майстри манікюру, масажистки, перукарі, а також у професіях, які стереотипно вважалися чоловічими – трактористки та зварювальниці.
Жіночий центр працевлаштування – це, мабуть, якась надія для жінки, яка втратила е, свій дім, свою роботу, е, можливість е, якось заробляти. І е, вона приїхала в нове місто, і зараз вона може звернутися до нас, і ми можемо навчити її е, опанувати нову професію, завдяки якій вона стане економічно незалежна, спроможня і буде будувати своє майбутнє.
За дві тисячі двадцять четвертий рік завдяки центру вдалося працевлаштувати двісті двадцять одну жінку, ще триста двадцять чотири змогли відкрити власну справу. Наразі на Дніпропетровщині існує п'ять жіночих центрів працевлаштування, які і надалі продовжують давати жінкам надію на перспективне майбутнє. Анастасія Васько, Катерина Мащенко, Борис Єфімов, DniproTV.
Внаслідок жахливого поранення у Бахмуті Дмитру Куценку ампутували ноги. Він пролежав під завалами багатоповерхівки близько тридцяти трьох годин, аж поки його не вдалося врятувати. Майже два роки Герой України має статус ветеран війни. Чоловік разом з дружиною займається садівництвом у Нікопольському районі, і влітку вони виграли у конкурсі бізнес-проєктів. Втім, за словами ветерана, він потрапив у патову ситуацію, і проблеми героїв, які втратили здоров'я на війні, посадовцям не цікаві.
Так, перший день ми заїхали під Бахмут.
В общем, ребята, тут дуже ярко.
Молодший сержант Дмитро Куценко бився з ворогом на Сумщині, Харківщині та тримав оборону Бахмута. Особисто знищив танк і Б М П ворога разом з екіпажами. Внаслідок авіаудару опинився під завалами багатоповерхівки. Дмитра вдалося звідти звільнити лише через тридцять три години. У результаті травм він втратив обидві ноги. Отримав звання Героя України. Президент Зеленський особисто вручив йому орден «Золота зірка». Минуло майже два роки. Ветеран живе у селі на Нікопольщині. Влітку їздив відпочивати на море в Одесу, взимку – у гори в Карпати. Займається садівництвом, отримав бізнес-грант і придбав трактор з навісним обладнанням. Втім, виявилось, сісти за кермо ветеран з інвалідністю не може.
Та тут така ситуація, трактор є, а посвідчення тракториста в нас інвалідам не передбачено в державі отримати. Ну, тобто є трактор, з'явилися обов'язки під грантодавцем, перед державою, а щоб, ну, щоб якийсь був результат у нас з цього трактору, тут у мене навіть така депресія, апатія на осінь настала, коли ти розумієш, що ти, ну, фактично його сам не можеш використовувати. Нема, знаєте, закона, який би дозволяв мені це робити. От в випадку Д Т П, ну там неважливо, хто буде, я винен, не я винен, я буду злочинцем. Це буде порушення закону. І тепер у мене патова ситуація. В мене немає прав, але є обов'язки перед державою. Неприємна ситуація, і як вирішити цю ситуацію? Ну, е- на законодавчому рівні ніяк. Тобто піти воювати, там, загинути за країну, будь пораненим, я можу. Сплачувати податки я можу, те, що потрібно державі. А після поранення обробляти свою землю я не можу, бо немає посвідчення.
Міністерства та посадовці, які мають полегшити життя ветеранам, є, але вони неефективні, вважає Дмитро.
Щоб реально комусь щось було цікаво, такого нема. Всі доповідають за якісь успіхи, там десь там, там чуть ли в космос не полетіли. Та я розумію, що в космос не полетіли, але є, от, є проблема, є проблемне питання, до кого звернутися, щоб його вирішити. От до кого мені звернутися, щоб в мене в населеному пункті були пандуси? От я як інвалід, ветеран війни. До кого мені звернутися, щоб в МРЕО, яке перенесли в Покров, був пандус? До кого? Це ж має хтось зробити. Розумієте? І ти стикаєшся з такими проблемами, що воно ну, нікому не цікаво з цим, хто далі, так скажемо, від Києва. Центральна влада там собі щось керує, місцева там на свій чин керує.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
сто п'ятдесят будинків зазнали руйнувань внаслідок вранішньої ворожої атаки. Р Ф запустила чотири балістичних ракети по Синельниківському району та Дніпру. Постраждали двоє людей, один із них у лікарні. Наша знімальна група побувала на місці обстрілу та на власні очі побачила наслідки чергової цинічної атаки.
Бачив за- зарево, все волна, дим, стекла тут летіли, тарахтіли.
Так почався ранок для жителів Дніпропетровщини. Вдосвіта ворог вгатив по Дніпру та Синельниківському району чотирма балістичними ракетами. Віктор Іванович, переселенець з Покровська, в серпні минулого року разом із сім'єю переїхав до Дніпропетровщини, тікаючи від війни. Від ворожих ракет довелось ховатися і тут.
Шифер дві дирки, вікна по- повилітали. А літня кухня, е, там е, гараж і в, в домі там, там пластики, а там такі. І одне вікно, ну, одна шибка теж вилетіла.
На Синельниківщині понад сто п'ятдесят пошкоджених будинків. Алевтина показує власну оселю, у якій прожила дванадцять років. Через ворожий удар вибиті вікна, двері, а стіною пішла тріщина. Квартира жінки непридатна до життя, тож із родиною вимушена переїжджати до рідних.
Я проснулася від того, що на мене летить вікно. На мене летить вікно, я його якось так, я не знаю, як машинально откинула рукою. Поруч спала дитина, дивлюся, він накритий одіялом. Я його підскочила до нього, його в одіяло, і чоловік до нас теж на карачках приповз. І вибігли ми всі в коридор, уже потім одівалися, як то кажуть, в коридорі.
На місці від самого ранку працюють усі відповідні служби, видають будматеріали, складають акти про пошкоджене майно та приймають заявки на матеріальну допомогу.
На території працює дві комісії, які спілкуються з людьми, проводять, проводиться обстеження. Наразі також ми зв'язалися і з керівництвом обласної адміністрації, і районної адміністрації, зв'язалися з багатьма фондами, які готові сьогодні надати допомогу нашим людям. Це більше чотирьох фондів. Вони надають нам як матеріальну допомогу, так і психологічну, і юридичну допомогу.
Через обстріли поранення отримали двоє чоловіків, один з них в стані середньої тяжкості.
У сорокап'ятирічного постраждалого у Синельниківському районі поранення ноги, черепно-мозкова травма, ссадина. Він залишається у медзакладі. Лікарі поряд і роблять все необхідне. Вони оцінюють стан пацієнта як середньої тяжкості. Ще одному чоловіку, якому сорок сім років, надали допомогу на місці. У нього забійна рана руки. Він оговтуватися буде вдома.
У Дніпрі внаслідок вранішнього обстрілу пошкоджені два підприємства, навчальний заклад, продуктовий магазин, пошта, гараж, а також побиті машини. Артем Ліфінцев, Анастасія Васько, Іван Пономарьов, Dnipro TV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
It's the arrival. I came in the league, went straight for the title. No time to idle. I'm finna get it, put.